Вітаю, друзі! Сьогодні четвер, день Юпітера. Він днями зайшов у знак Овна, тож у нас є рік на те, щоб закласти міцний фундамент. Адже попереду 12 років, і якими вони будуть, як ви проживете їх, залежить зараз від вас, як ви будете себе поводити протягом року до 1 травня 24-го. Овен у нас сильний, рішучий, вольовий, марсіанський. І до карт у нас сьогодні три питання: в чому ваша особиста сила, в якій сфері краще це застосувати, що першочергове треба зробити у найближчий місяць. Оберіть варіант від 1 до 5. Перший. Ваша сила у нестандартному мисленні, швидкості думки та рухів. Тож використовуйте це в області технологій, спорту, військовій справі. Карта в позитивному значенні пов'язана з грою по власних правилах. Якщо найближчим часом доля дасть вам жирний шанс так зіграти, то хапайте його. Другий варіант – ваша сила в вмінні гармонійно взаємодіяти, долаючи будь-які перешкоди. Любов, дружба, співпраця, ділове партнерство, контракти – в цьому ви ас. Найближчий місяць ви можете присвятити матеріалізації своїх задумів, а вони у вас просто вогонь. Третій. Ваша сила – це вміння відстояти свою позицію і сміливо гнути власну лінію, навіть якщо оточуючі ладні вас побити. Там, де є місце наступу, героїзму, де потрібен енергійний ватажок, ось де вас чекають. Король Пентаклів радить у першу чергу приборкати море зайвих емоцій у собі і діяти послідовно. Четвертий. Силу лицаря кубків, чесність, благородство та бажання рятувати у біді спрямуйте на соціальні ініціативи. Але вам першочергово потрібно приборкати свої страхи, щоб не загрузнути в болоті з питанням «а воно мені дійсно треба?». Ваша сила у вмінні блискавично і справедливо розподіляти ресурси. Людина на карті добре знає, кому скільки, собі одну монету, тому дві, іншому три. Законність, господарство, підкорення, порядок, будівництво – ось де ви в повну силу себе проявите. Не бійтеся прийняти на себе відповідальні обов'язки, які вам делегують люди. Якщо характер як у імператора, то ту в'язанку ви донесете з честю, а якщо з цих дров ви запалите багаття, то обігрієте багатьох нужденних. Це був п'ятий варіант, а я нагадую, ми сила, коли ми разом. Це був розклад від Експерт Таро. До зустрічі!